З попереднього відео ми з вами дізналися і послухали чимало музичних інструментів. А зараз я вам пропоную зробити найелементарніші. Це маракаси. Вони, діти, зовні схожі на брязкальця, якими ми бавились, коли були маленькими. Всередині камінці або якісь предмети, які можуть лишати звук. Шматочки деревини або мушлі. Ми зробимо простіше. У нас у кожного вдома є будь-яка крупа. Я взяла гречку. І ще отакі серединки від кіндер яєць. Я перед заняттям попросила батьків зробити отвір в одній половинці. Ну, і, як завжди, пластилін нам допоможе, стека, серветочка, дерев'яна паличка і наші вмілі рученята. Почнемо з простого. Візьмемо ємність з кіндер яйця і насипемо трішечки сухої крупи. Тепер дивіться, коли ми закриємо, уже буде чути звук, чути брязкало гречки об стінки оцієї заготовочки. Паличку встромляємо так, щоб вона трималася. Ну і тепер час прикрасити. Я для цього використаю невелику кількість пластиліну. Блакитного, от, наприклад, червоного і зеленого. Виберіть, який вам захочеться. От я візьму шматочок зеленого пластиліну. Отак, дивіться, впевнено поділю від нього трішечки, відділю, розімну і зроблю такий обідок, там, де закривається. Так, поміряю, майже вийшло, трішечки розтягну і ось так по колу пройдуся. Вже виглядає гарніше, як на мене. Потім візьму трішки блакитного пластиліну. Так, розімну його. І зроблю ось тут такий комірець, щоб наш маракас виглядів яскраво, виглядав і так святково. Ось так трішечки. Бачите, порозтягую пластилін по заготовці і вийде отакий яскравий комірець. Так. І залишився червоний. Червоного візьму зовсім мало. Так, розімну ковбаскою.
Потім ось так кулькою розплескаю і прикрашу маракас ось тут зверху. Щоб не гаяти ваш час, я зроблю один. А ви можете зробити два. Дивіться, він тримається, нічого не висипається з нього, не випадає паличка. Можна сказати, що робота в нас вийшла на славу.